Доброго дня, шановні підписники. Так, настав час розіграти довгожданну безкоштовну фотосесію. Запускаємо додаток Random. Ух, довго запускається. Є. Копіюємо посилання на дану новину. Так, шкода, що небагато людей зробили репост. Ну нічого, що є, то є. Так, серед тих, хто поділився з друзями. Дальше. Так, 14 людей. Добре, і хто стане переможцем? Та-дам! Андрій Щербина! Вітаємо переможця! Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Так, але також багато людей зробили лайк під даною новиною, тому для них теж сюрпризик і розіграємо. Також для щасливчика, хто зробив лайк під даною новиною, безкоштовну фотосесію. Так, ставимо тут кнопочку. Так, копіюємо знов. Чик. Ставили і так. Є 71 людина. І хто ж це буде? Та-да-да-да-да-дам! Святоштих! Вітаємо переможця! Бу-бу-бу-бу-бу! І так, дякую всім за те, що допомогли мені в пошуках. І до наступних розіграшей і зустрічей. Па-па!